Всіх вітаю, товариство. Продовжуємо проходження нашого симулятора прикордонника. Так, погнали. 20% прогресу у нас уже в сюжетці. Так, побачимо, що нас чекає далі. Так, погнали. Запускаємось. Так, розділ 3. Робота для всіх. Окей. Погнали. Так, у нас мінус 235 баксів на балансі. Що у нас по рознарядках? Заборонено в'їзд представників наступних професій: митець, вчитель, журналіст. Окей. І по інвентарю давай ну чекнем. Трохи в нас є контрабанди, окей.
A taj towarzyszu komandiru.
Так, вітання, товаришу коменданте. Давай документи твої глянем.
Proszę nado. Wszem to pariatko.
Так. Відвідини, да? Відвідини. Зараз перевіримо паспорт. Дійсний.
A ja prebuję ilio predom ja.
Є збіг. Номер паспорта. Є збіг.
Patro to adas?
Так, а як нам цей бланк на багаж? Почекай, зараз перевіримо на знак змії. Бланк на багаж у нас є. Зараз будемо дивитися, що ви везете, пане. Так, багаж 3 і ще спереду щось у нас, да? Зараз перевіримо, окей. Так, по паперам багаж 4, а тут багаж 3. Де тут ця наша накладна додаткова? Транспортна накладна не йде. Правила в'їзду плюс. І це я не перевірив ще. Почекай, почекай, почекай. Тут плюс, по паспорту плюс. Дійсний. Стоп, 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 стоп. Тут є збіг, окей. Добре, добре, добре. Так, він може проїжджати. Може проїжджати, окей. Так, ідемо далі.
Choroszego dajna!
Сподіваюся, я все правильно зробив. Так, погнали далі. Блін, я забув глянути, чи можна з ним це поторгуватися. Зараз я закрию. А, блін, ще зверху мило було. Ах ти, йо-майо. А як я не побачив? Жесть, зараз нас штрафануть. Капець.
Solek.
Капець просто. Так, погнали далі.
Ilio, od sabik saraszta?
Давай, твої папери будемо дивитися. Так, робоча карта, почекай, дозвіл на в'їзд. Номер паспорта. Дійсний. Тут все ок. Далі по цих. По контрабанді перепроженем його. Поки що не бачу нічого. Так, давай це все розвантажуємо.
Akro nurmajesz menotsach.
Все розвантажуємо. Є. Так, і зараз будемо переписувати, що тут є. Бочки. Три ящика у нас. Потім якийсь один мішок. А, ще мішки. Стоп. Мішки є. І на піддоні у нас теж якісь 4 цих мішка. В принципі, можна їх посвітити це все ще. Наче попередньо чисто, не бачу нічого. Так, давай ми попробуємо з ним ще торганутися. Може, ми трошки щось продамо і зменшимо свій цей.
А, не може. Блін, він не хоче торгувати. Окей. Значить, це. Звіряємося, що тут ми. Де наша накладна бочка пива. Бочка пива, 3 бочки пива. Потім ящик яблук. Ящик яблук б'є. Мішок з добривами 7 штук. І мішок солі. 4 мішка солі. Попередньо, що по цьому, по технічному стані машини. Наче все. Да, наче все ціле, окей. Ага, треба ж завантажити його груз, йомає. Так, друг, поможи нам, будь ласка.
Wać was idu? Arosko wariszu.
Чудово ж він все загружає нам, а не ми вручну це все носимо. Так, ну, в принципі, що? В принципі, ти плюс.
Alara, clo.
Давай, газуй. Попередньо все правильно, наче. А ну-ка. Ідеальна перевірка, добре. Колір транспортного засобу жовтий, це контрабандист буде, потім Акарістан, контрабандист, і частково реєстраційний номер QCV. І технічний контроль нам теж треба, блін, качати.
Nego dajnara.
Зараз я подивлюсь спочатку. Наче нічого не бачу. Так.
Propšaju od dokumenty.
Звідки ви, пане, їдете? Куди? Вчитель. Опа, вчитель. Вчитель це вже у нас мінус. Правила в'їзду мінус. Потім перевіряємо. Стоп, стоп, стоп. Отак треба перевірити нам. Є збіг. Паспорт плюс. Дійсний. Немає збігу. Додаємо сюди. Ага, вже додало автоматично. Ні, так, прізвище, ім'я ж правильно, що воно? Значить, ага, я прибрав, окей. Транспортна накладна ще, ти щось везеш, да? А ну-ка, ми зараз подивимося, що ви везете, пане. Зараз ми все подивимося. Почекай, я залізу трошки тако. Блін, треба це розгружати все, тому що діла не буде взагалі. Давай це все, нафіг. Зараз я все перепишу, що тут в тебе є. Так, можна відкрити. Попередньо трошки. Так, це не можна відкрити, да? Тут нічого нема? О, ще й мішки всякі, блін. Тарабанить десь. По мішкам теж, походу, мінус буде, да? Так, це можеш за... Оп, стоп, я ж не посвітив цим. Ага. Передньо чисто, окей, це ти завантажуй.
Alo? At Maduro.
І зараз в його 3 порушення, бляха-муха. Зараз я звірю цю, миючі засоби 7, вже мінус багаж 2, між 3 мішка картоплі. Але миючі засоби на один не це. Значить, ми що? Транспортна накладна теж у нас неправильно.
Відмовлено. Ну і вчитель. Саме основне, що він вчитель. По цьому закону ми не можемо пропускати їх, правильно? Де воно було? Митець, вчитель, журналіст. Ну да. Окей, давай далі. Я не пошкодження машини, це не подивився. У нас втікач. Опа-па-па-па. Бляха-муха. Надо тачка. Тачка, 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 стоп. Бляха-муха, давай скоріше. Двигун, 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 двигун. Камера. Куди він попер? Бляха-муха. Я взагалі, якщо чесно, не очікував цього всього. Іди відпочинь. Куди відпочинь? У нас тут порушник кордоном. Блін, а буханку я, звісно, буду його ловити. Ого-го. Не знаю, чи це реально взагалі. Давай тут зріжемо. Оп, тут ми зріжемо трошки. Вже плюс. Блін, а як нам його затримати? Ми ж стріляти не можемо, як я розумію. Значить, якось треба його, бляха-муха. Так, ми всього-навсього в мінусі на 135 баксів. Тобто нічого критичного нема. Плюс, якщо ми ще цього дядька зловимо і продамо, завеземо по дорозі контрабанду нашу здамо, то ми... Підприємство буде наше жити. Цілком можливо. Але не точно. Бо якщо ми йдемо в мінус, то день респавниться заново, і це заново треба все ці огляди проходити, і це все загалом. Це взагалі ніфіга не діло. Блін, буханка Ніву ніфіга не може догнати, якщо чесно. Але це ж можливо, якщо нам гра пропонує догнати його, то десь його підрізати може треба. Ну чисто по швидкості ми не вивозимо. Це плюс, що ми ще їдемо ідеально майже, а якщо ми десь заїдемо в дерево, то буде взагалі капець. Так, отут треба по прямій зрізувати. Бляха, чуть-чуть не вистачило. Отут, отут момент. Давай, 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 давай. Блін, не йде, не йде. Куди він повертає? Направо. Добре, повезло. Треба його... Хорош, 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 дядька. Так, давай обшмонаємо його. Чекають приїжджі. Блін, нам треба швидко це на місце туди. А ми нічого прошмонати не можемо, та я розумію, так. Щось ми лутанули. Так, що тут ще є? Відкривай. Змія, змія є. А нам казали затоплений фільтр, контрабанда, окей. Так, залутав. Ззаду що у нас? Шини, шини, шини. Сюди. Стоп, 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 стоп. Треба ніж. У нас є штурмовий ніж. Цигарочки. Добре, тут нічого не бачу. І тут я теж нічого не бачу. Може, що я всередині пропустив? Стоп. Так, бардачок. Мимо. Знаку більше змії.
Ага, я не можу так. Окей, ми в мінусі на 135 доларів. Всього-то на всього, да? Встигнемо ми в відділок заїхати? Встигнемо, по ідеї. Так, стоп. Відділок, карта, карта, карта. Так, по дорозі ми виїдемо прямо на відділок. Що ми можемо скинути? Блін, я інвентар не можу відкрити. Окей, попробуємо так, щоб ми точно вийшли в плюс за цей день. В принципі, 5 хвилин у нас КД, все у нас має вийти. Я так думаю, щось. Значить, мчимо на відділок, підстраховуємо себе контрабандою, продаємо контрабанду, і все має вийти, по ідеї. Якщо я ніде не затоплю <laughs> і порушника не пропущу. Але, блін, ми ж тачку кинули, а тачку, по ідеї, треба було ж це. Тут кладовище якесь, цвинтар. Я перший раз тут, якщо чесно. Проїжджаю, тут ми ще не були. Окей. Нам треба на точку зараз їхати. Так, бляха-муха. Чуть в отбойника не влетів. Фігня діло, почекай. Так, наліво у нас відділок. Все ми робимо правильно. Да, і сюди ми вже чкурнем собі на базу. На наш КПП, точніше. Так, ворота, ворота, пацки. Я ж, блін, їду. Срочняком до вас подстрахуватися. Блін, чуть поліцейського не задавив. Так. Дядько. Ой, а чого я не можу взаємодіяти з тобою? Мені треба дещо здати.
Опасна робота.
Блін, тут всього-навсього так мало?
Вас хотіли огромні контрабанду.
Жесть, просто жесть, блін. Значить, треба по-бистрому на магаз нам заїхати. Та це ж фігня на постному маслі. Тупо на пару, два десятка доларів здали контрабанди. Жесть, а в нас там і цигарки, і все було. Дивись, як правильно треба зробити. Треба просто вийти з тачки. Горілка, чого воно все нуль коштує? Блін, Влад, походу, цю всю фігню не купить, я так думаю, да? Фігня діло. Давай, значить, вертаємося на кордон, але я щось думаю. Бляха, щоб ми в мінус просто не зайшли. От за що я думаю. Це буде повний капець. Треба буде переігрувати цілий день спочатку, а це дуже і дуже муторно буде. Фігня діло, в принципі. Але може ми, в принципі, когось зловимо і ще поторгуємося з якимось водієм. Може, щось ми зможемо йому скинути. Там у нас є цигарки, горілка. Ще й механіку з хабарями не зрозумів, чи можемо ми їх брати, чи не можемо. Теж це, коротше, під питанням. Взагалі під питанням. Так, зараз все розберемося. Блін, у нас уже стаміна падає менше половини, я тільки що замітив це, чесно кажучи.
Добре, як. Блін, а в нас же ж був в'язень. В принципі, ми могли в'язня завести. За в'язня щось би нам дали трошки. Блін, виключ фари, щоб акумулятор не сів. Так, ми всього-навсього в мінусі на 29 баксів. Блін, ну я не знаю. Може, ми, в принципі, завеземо кое-що в цей відділок здамо. Щоб уже, як то кажуть, страхуватися на всі 100. Давай ми, брат, поїдемо з тобою.
Ada?
Ми тебе здамо в табір. Може, нам ще щось дадуть. І ми вже, як то кажуть, підстрахуємося точно. Того, що це дуже і дуже сумнівно, якщо чесно. Чи ми пройдемо цей день? Ти саменький? Саменький. Так, але вже коли ми розживемось, то сюди зможуть приїжджати і забирати в'язнів, і торговець зможе приїжджати. Тобто все буде чітко. Значить, газуємо в табір. Блін, <laughs> щоб стаміни, чуєш, вистачило, бо буде капець, буде фейл тупо колосальний. Але ми маємо, в принципі, дуже швидко заїхати туди. Що ще мені здається, чи вона падає на очах, ця стаміна. Давай тут зріжемо. Зрізав. Красавчик. Просто красавчик. Блін, ще немає як обігнати. Засада, засада, значить, стоп. Це буде нашим шансом. Це буде нашим шансом відбитися по луту. До речі. Просто відбитися по луту. Це буде шанс наш. Дроп, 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 де дроп? Блін. Треба помочити їх спочатку. Бо буде зараз мені дроп. Шукати тіло. Чик, сюди. Блін, ну тут немає нічого цікавого. Ой-ой-ой! Це дуже було дуже ризиковано. Бляха, набій один. Іди сюди. Блін. Добре. Все, ми, в принципі, в плюсі. Дуже швидко зброя. Що ми зброю можемо здавати, да? Плюс трофей. Все чудово. Ми однозначно пройшли цей день. Тепер дуже... Та не сигнальте, бляха, тут двіжуха. Веземо цього нашого ув'язненого на кар'єр, завозимо. І дуже тупо, дуже хутко, фастом вертаємося на базу. Щоб у нас все вийшло. Я поворот не пропустив, не пропустив, добре. В принципі, десь у нас менше 25% стаміни. Менше четверть у нас. Все має вийти, в принципі, думаю. З таким запасом у плюс 141 бакс, думаю, ми цей день переживемо та пройдемо з вами разом.
Так. Але я замітив, чи мені здається, або вона дуже повільно стала витрачатись, коли її менше четверті. Тобто спочатку вона витрачається в якомусь нормальному рівні, а потім дуже повільно. Здорово, дядько, забери бойця. Здорово.
Ада?
Хорош, дякую. 130 за одного дали, та це взагалі шикарно. Тепер дуже хутко не балуємося, вертаємося на базу. Причому дуже і дуже хутко. Так, все, пацки. Посигналили. В принципі, може, ми можемо навіть собі й тачку трохи поремонтувати. Розкошелитись за полтосик зелені. Підремонтувати свою машинку трошки. Так, вертаємося. Да, стаміна дуже, дуже повільно почала витрачатись. Та й добре, в принципі, це по ходу послаблення якесь. Бо такі моменти є, що в натурі, якщо ти не завезеш одного цього контрабандиста, то тобі не вистачить грошей, і день ти не пройдеш. І все по рестарту. Це, що вони продумали, це дуже топово. Так, давай, давай, дорогенький, підгазовуй. Але, в принципі, я не буду її ремонтувати, поки вона на ходу. Що її ремонтувати? І в цьому мотелі мені разу теж не було цікаво, що там. Що там робиться взагалі. І прокачувати теж поки нічого не буду. Вже як по своєму досвіду я знаю, що треба, щоб трошки був запас грошей. Мало ли що. Десь прокололись, пропустили випадково контрабандиста, завтикали, і це все повна фігня. Так, ми на місці. Фари виключи, браток, акумулятор сяде. Так, погнали. Пістолет ховаємо. Сподіваюсь, тобі вдалося налагодити. Та зараз побачимо, як порахуємо ці гроші за день, що вийшло у нас. Так, в принципі, все має бути ок. Плюс, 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 що по витратам. Заборгованість мінус 15 баксів. Касовий стан 56 доларів в плюсі. Та, в принципі, нормальок.
Odstawko, towarzyszu! Na wprzodu estio choroszny dennaja ać akaristańska.
Так, ну що ж, продовжуємо. 56 баків у нас на рахунку. Що у нас по інвентарю робиться? В принципі, є багато чого. Так, давай глянемо зразу ці. Жовтий транспорт. Опа, жовтий транспорт якраз приїхав. Головне управління статистики — це що таке? А, перевіряти технічний стан. Ну, наче нічого нового, гаразд. Погнали. Я хотів глянути, що в мене по набой. Блін, у мене ножи, ножи, ножи. Ну, у мене, в принципі, сокира ще є. Окей.
Жовтий транспорт. О, дядько, зараз ми будемо тебе шманать.
Sore.
Та ти що? Ти що, ти що?
Lio, od sabik saraszta?
Ти, походу, вообще вже приїхав. Владимир Воронін. Плюс. Немає збігу. Номер паспорта вже мінус. І дійсний. Добре. Давай перевіряти твої ці, значить, що ж. Подожди, зараз я міточку подивлюсь. І в нас був знак, що... Ні, треба все розвантажувати, це фігня повна.
Акро нурмаєш меноча.
Що тут, а що то не то. Так, технічний стан я перевірю трошки
Ионета бурду мене сидення.
пізніше. Так, давай переписуємо це все. Майно, потім обсвітимо його гарно ліхтариком. Бо десь унітаз. Десь, бляха, є підвох, походу. У нас є наводка, то також на жовтий цей. На жовтий транспорт.
Atajcie.
Почекай, дай я перечитаю. Почекай, не спіши, ти вже приїхав. Ми знайшли велику кількість фарби однакового кольору. Колір транспортного засобу жовтий. Ну, він то наче жовтий, якщо я не дальтонік, в принципі, я наче не дальтонік, але що, вона явно буде десь захована настільки та контрабанда. Окей, значить, ми нічого явно не видно. Ти давай завантажуй все назад.
At Maduro.
Завантажуй все назад. А ми поки що зробимо ось як. Перевіримо зараз накладну нашу, по-перше. Да, перевіримо накладну. Ящик бананів 2 штуки. Плюс мішок з добривами 7. Газова плита 1.
Towarzyszu, my madre informacji eto аж Potroby bagrysztae to nie.
Товаришу, ми щойно отримали повідомлення, яке вимагає. Ти візьмеш на себе це завдання? Що таке? Що надо? Один із ув'язнених щойно вибрався із трудового табору і тікає на викраденій машині. Ти допоможеш нам його спіймати? Давай, а чому б і ні? Коротше, ти сиди тут. Втикай. В принципі, 4 сотні заробити це теж дуже непогано буде.
Атайте варішу командиру.
Так, і заодно потім заїдемо в магаз. Да, так і зробимо. Давай чекнемо мапу. Так, це по другій розвилці ми поїдемо. Сюди, значить, так, давай включимо фари про всяк випадок. Щоб не порушувати закон. Зараз будемо вилавлювати його. $400 на халяву теж доволі нефігово, я вважаю. Так, щоб не провтикати цього поворота, нам на наступному направо, да? Чи куди ми зріжемо? Да, на наступному направо ми поїдемо. 4 хвилини нам дається на переслідування. Ну, в принципі, думаю, проблем не буде в нас із цим.
І ще реально треба би нам було прокачати тачку, того що буханочкою, як ви можете бачити, трохи туговато, скажімо так, ловить злочинців. Доволі вона така неповоротка, і треба, блін, зрізати, їхати поміж дерев якось імпровізувати та викручуватися тут ліворуч. А здається, цей індикатор не ворушиться, може там він в засаді, я так думаю. Більш за все. О, тепер тільки почав рухатись. Угу. Це так задумано грою. Таймер пропав. Ну да. Логічно. Так, ну будемо якось щось думати, блін. Підрізати, зарізати, що ж робити. Він, в принципі, теж на буханці. Так що завдання буде просто десь підрізати його гарно. І все у нас вийде. Оп. Так. Зараз ми його якось будемо колошматити. Буханка така прикольна розфарбована у нього. Може, заберемо її собі. Так, поїхав прямо. Отако треба їхати нам, щоб на випередження взяти. Угу. Не вийде так. Блін. Якщо ми так підіжмемо трошки. Ого, прикол. А як він вирулював так? Да, штучний інтелект прописаний непогано у цій грі, що він так зміг вирулити. Тобто ми в дерево заїхали, а він отскочив. Прикол. Це, коротше, взяв я собі клопіт на голову за $400, ще й на дерево наїхав. І ще буде прикол, якщо ми його не зловимо навіть, то це буде вдвойні прикол. Блін, він же тут біля цього. Біля КП нашого майже. Щоб він на КП не залетів, бо то буде прикол. Через КП то повискочив. То взагалі буде бомба. Куда ти їдеш, бляха-муха? Давай, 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 давай. Заблокували? Ну, фіг тобі. Треба його підрізати, щоб він десь ударився в дерево якось. Тільки як це має виглядати? Дуже добре. Бляха-муха, питання. Жесть. Просто жесть. Диви, знову вирулив. Жесть. Давай ми тут тако зріжемо. Ну, акуратно, акуратно, акуратно. Блін, ну тормозиш. Є, блокуємо, блокуємо, блокуємо. Блокуємо. Машина, машина, виходь, виходь. Пістолет. Сюди йди.
Добре, добре, я здаюсь. Ух ти, козьол, бляха. Ви заарештовані.
Raż to oszipka!
Так. Фу, блін, чудово лутанули 4 сотні. Бомба, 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 бомба. Погнали. Так, ми з вами. Ага, ми сюди і виїдемо на кордон прямо. Так, фари виключимо, по лісі їдемо. Але ні, фари навпаки в лісі мають бути увімкнуті. Так, чудово, плюс 4 сотні профіта. Та да, з нашою ситуацією, так як ми перевіряємо, туговато, то це буде нам про запас. Ось ці 4 сотні якраз нас і врятують. Так. А в нас, в принципі, 4 хвилини може. А, що ми здавати будемо? Нічого здавати не будемо. У нас не так багато тих мусора і є. Ще було б непогано з кимось поторгувати трохи, щось приторгануть. Там горілка, в принципі, є, кава. Цим ми зможемо трохи ще плюс собі кеша набити. Ну і правильні перевірки, саме основне, за це нам дають найбільше грошенят. Так, фари виключимо. Чик, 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 погнали. Так, добре, народ, на цьому будемо завершувати, напевно, нашу серію. Всім дякую за перегляд, допомагайте просувати україномовний контент. До зустрічі у новій серії.